Селфі з появою смартфонів влилось у наше повсякденне життя. А чи можете ви собі уявити, що за таку світлину можна отримати штраф? Принаймні декілька українських видань пишуть, що в італійському місті Портофіно запровадили заборону робити селфі для туристів. Порушникам загрожує штраф до двохсот сімдесяти п'яти євро. В італійському місті Портофіно й справді запровадили штрафи для людей, які затримуються в популярних туристичних місцях, щоб зробити селфі. Згідно із постановою, яка набула чинності на початку квітня, у туристичних частинах Портофіно на італійській рив'єрі з'явилися дві червоні зони, де не можна затримуватися для фото. Порушникам доведеться заплатити двісті сімдесят п'ять євро. Населення крихітного містечка становить менше п'ятисот осіб, але Портофіно очікує великий наплив відвідувачів у найближчі місяці, виходячи з поточних бронювань і розкладу круїзних суден. Заборону ввели, щоб запобігти натовпам, які створюють перешкоди як для пішоходів, так і для служб екстреної допомоги. Таким чином, нові правила діятимуть зранку до вісімнадцятої години щодня до п'ятнадцятого жовтня.